Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостями нашої студії. Сьогодні в об'єктиві фотограф, автор проекту «Погляд АТО» Леонід Шрайбікус, Володимир Шулер, директор благодійного фонду «Пам'ять героям. Допомога живим» та засновники фонду, ветерани АТО, кавалер ордену «За мужність» третього ступеню, старший сержант Олег Нагорний та підполковник запасу, кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеня Володимир Красота. Я рада вітати вас у нашій програмі.
Доброго дня.
Незабаром Новий рік. Хотіла б вас запитати, ну ми ж тут так, знаєте, весело і з таким настроєм відзначали завжди, але зараз така ситуація в країні, війна, звісно, це накладає свій відбиток. І я б вас хотіла дізнатися, а як це свято проходить в зоні АТО? Чи можна назвати його святом?
Ну, можна сказати, що коли ми були в зоні АТО, Новий рік відмічали, то ми старалися максимально наближити обстановку до святкової.
А яким чином ви це робили?
Ялинку поставили, снігурочку нарядили, наготовили хороший стіл і так гарненько от святкували.
Пане Леоніде, хочу звернутися до вас. Також почнемо з того, що Новий рік, і ви готуєте календарі із фото учасників АТО там зображені, так?
Так. Так. Так.
Незабаром 2017 рік, що ви підготували в календарях?
Проект «Погляд АТО» продовжується. Він породив проект фотоальбом «Подарунок». Кожному учаснику з фотоальбому календар йде в подарунок. І дуже знаково для мене вже, я зробив календар з наших дівчат-атошниць. В центрі в нас Альона з маєчкою. У мене перший календар був, там був Мамука з грузинського легіону, він з хлопчиною Ярославом там на руках. А я дуже знаково, що в нас також дівчинка з маленькою. Я навіть також бачив картинку. Пройде час, ми маю познайомимося з Ярославом. І хто його знає, що там в них складеться.
Пане Леоніде, зізнайтеся, кого приємніше фотографувати? Хлопців чи дівчат?
Я вам скажу, для мене, ну, всіх приємно, не хочу виділяти. Ну, зрозуміло, ну, дивіться, яка в нас дівчатка, ну, дивіться, атошниці пішли воювати.
Для вас все-таки це герої АТО, так?
Деякі хлопці...
В першу чергу.
Так, так.
А і ще хотіла запитати, я знаю, що має вийти, чи вже вийшла книга друком також на цю тему про героїв АТО.
У нас в Житомирі, я вже був на передачі, і Представляв книжку Ярослава Марищенка «Східний фронт». До речі, фотоальбом до цієї книжки також. Це всі герої оповідей книжки, також присутній от пан Олег, він, ну і інші хлопці. І ця книжка взяла премію на краща книжка року міста по Житомирської області. І він збирає, молодий письменник, 65 років, матеріал на другу книжку. І буде підготовить, і буде випущена книжка. Я так думаю, не то, що думаю, я вірю, я знаю, він це зробить.
І все ж таки, що вас спонукає до такої праці?
А віддати атошникам свою данину. Просто обов'язково.
А для наступних поколінь?
Бо смислова нагрузка фотопроекту – це щоб шанували, не забували хлопців, підняття авторитету захисника України і саме головне – виховання на героїв зі світлин підростаюче покоління. Щоб не вийшло...
Тобто це така реалізація стратегії, підписаної президентом, так? На ці роки.
О, ну, я вам скажу, в мене проект починався у 2014 році, а указом президента це було назначено в цьому році. Так що, знаєте, я не знаю, помисли матеріалізуються і воно все так малювалося в цьому указі супер. Щоб не вийшло так, знаєте, як з хлопцями з Афгану, з ветеранами, бо про ратний подвиг наших атошників мають знати люди, і воно не має закінчитися, все рівно після війни буде мир. І після миру мають знати діти про ратні подвиги наших хлопців і дівчат.
От обличчя героїв нашої програми також є на календарях. І я ще хотіла запитати, пане Леоніде, скільки вже облич ви сфотографували?
Обличчя сфотографував в електронному вигляді, я зупинився десь до 500. Але чому зупинився? Бо треба обробити хлопців, бо кожен хоче отримати подарунок, мені дуже приємно дарувати. От. А фотоальбоми я не підраховую, скажу, 120 чоловік отримало подарунок. Ну, я також дарую і волонтерам. І хочу подякувати особливо тим людям, які виступають в ролі меценатів, які, купуючи фотоальбоми, вони дають змогу продовжувати жити фотопроекту «Погляд АТО», а також подарунок воїну фотоальбом. Самі ж хлопці виступають як меценати. Ну, я все фотонотую, в інтернеті все викладаю, кого не викладу, ще не ображайтеся, але всім дяка.
Все буде так? А тепер я б хотіла звернутися до вас як засновників благодійного фонду. Розкажіть, будь ласка, про цей фонд. Як виникла ідея? Для чого? Для кого? Хто задіяний?
Ну, задіяні ми тут, військовослужбовці, більше атошники. А ідея вона виникла таким чином, що через рік після того, як ми звільнилися, демобілізувалися з армії, проаналізувавши, год проживши на гражданці, так сказати, от, промоніторили. Ми побачили, що дуже мало надається уваги дітям загиблих, сім'ям поранених.
Я перепрошую, багато таких сімей все-таки на сьогодні в Житомирі?
Багато. Я не буду озвучувати цифру, це є з офіційними зводками. Дуже багато сімей поранених, хлопців-інвалідів. Мало приділяється уваги. Ми зібралися як колишні військовослужбовці, які саме бачили, які втрачали своїх побратимів. Знаємо, що у нас є діти, у нас є батьки, а в них немає. І ми вирішили на цьому підґрунті створити благодійний фонд, щоб дітки загиблих, поранених учасників, щоб максимально наблизили себе до сімейної обстановки.
Отже, що включає робота фонду?
Робота фонду включає повністю надання допомоги. В першу чергу це допомога дітям, в першу чергу допомога жінкам, які залишилися без чоловіків, а діти залишилися без батьків. В першу чергу це також ми збираємося підтримати і матерів, які не хотіли, щоб їхні діти загинули, але так сталося. І сталося не по їхній вині. В нас передбачено фондом дуже великий перелік послуг, не послуг, а допомоги, яку ми збираємося надавати кожному, до кого ми, хто до нас якби звернеться, або хто до нас буде приходити за допомогою, ми будемо допомагати.
А якщо конкретно, що це за допомога?
Допомога, ну ось ми 23 числа вже цього місяця відправляли діток в цирк перед новорічними святами, щоб дітки подивилися
А куди ви їздили?
місто Київ, Національний цирк Україна. От, зараз плануємо подарунки закупити і подарувати дітям загиблим. От, ну, у нас поки що така тематика, тому що наш фонд не так давно створений.
І йдуть новорічні свята, це тематично.
І новорічні свята йдуть, і ну, неможливо все обхватити. Неможливо, тому що дуже багато роботи, дуже багато роботи.
А ви говорили, що все-таки в планах будь-яка допомога. Яка саме конкретно?
Ми в планах плануємо і дітям допомагати і в навчанні. І якщо діти будуть розвиватися, і потрібно буде їм допомогти навчання, і потрібно допомогти купити інструмент, якщо дитина грає на інструментах, щоб культурна спадщина тягнулася, і батьки бачили, що дитину ніхто не кинув. Діти є наше майбутнє, і діти то вони потім передадуть своїм дітям те все, що вони бачили. І саме, що хлопці, які були пліч-опліч з їхніми батьками і допомагають цим діткам. Там, ну, у нас великі задумки, як ми будемо доповідати, будемо зустрічатися, але кожній дитині, кожній сім'ї ми збираємося допомогти і не залишимо ні одну сім'ю.
А скажіть, будь ласка, на сьогодні хто є учасниками фонду? От засновники і хто там працює? Ну так, скажемо, образно працює.
На даний час це люди, які знаходяться перед вами, а також ще є один військовослужбовець, бувший військовослужбовець нашого батальйону, це старшина Лещенка. Він сьогодні не зміг прийти в студію, але він плідно співпрацює з нами. Це люди, які перед вами.
А яким чином ви допомагаєте? Тому що звозити дітей в цирк, подарувати подарунки – це вимагає коштів.
Все вимагає коштів. Поки що кошти ми знаходимо серед своїх. Коли добрі люди, яким велике дякую, скаже кожен з нас і Леонід.
Тобто добрі люди допомагають, так?
Ми дякуємо кожному, хто зможе допомогти, хто буде допомагати. Але поки що це кошти, які саме спільні кошти, наші кошти. Наші кошти. Я ще раз наголошую, що ми не так давно зареєструвалися. От, і поки що ми тільки оце починаємо робити гарну справу і в подальшому будемо старатися робити, але кожна гарна справа будемо освітлювати завдяки Леоніду, завдяки вам. Дякувати будемо і будемо доводити до кожного, що зроблено, як зроблено і хто приймав в цьому участь. Тому що люди мають знати, хто допомагає, а хто просто користується.
Поправте мене, будь ласка, якщо я помиляюсь, але мені здається, що ці дітки, які зазнали війну, ну от таким чином, так, вони хоча й живуть на нашій території, але чи втратили когось з батьків, чи все-таки, можливо, як приходить батько додому, чи чоловік, війна теж на нього якийсь відбиток наклала, так, можливо? І вони і по-іншому сприймають все, чи ні? От ви їздили з ними в цирк, ви дивилися в очі цих дітей, ви їх бачили. Що ви можете сказати?
Я вам хочу сказати, що діти малого віку, діти пам'ятають, коли бачать фотографію, а коли їдуть вони на відпочинок, вони, скоріш всього, що вони не говорять про це, і тим більше, що діти, вони як флешки, вони впітують, впітують, впітують. От, і вони потім будуть видавати. Вони все пам'ятають, і потім вони будуть говорити, хто їм допоміг, що вони бачили і куди вони їздили. Всі одинакові, ніхто не говорить про сумне. Ми говоримо зараз про найкраще Новий рік, новорічні свята, різдвяні свята. Ми говоримо тільки про те, щоб дітки отримували задоволення від того, що вони живуть і є вони на цьому світі, а то вже коли батька вже немає, ми його не повернемо, але ми можемо допомогти. Таким чином ми можемо допомогти, ну, і щоб ці діти були щасливі, щоб вони щасливіше себе почували, тому що коли дивишся 11-й, 13-й рік народження, 15-й рік народження, там, 14-й рік народження діти, от, то сльози на очах накатуються із-за того, що батька нема, а діти є.
А от ви бачили, ви там були, ви все бачили. Часто згадуєте ті події. Що для вас ось ця війна?
Перш за все, це, <clears throat> мабуть, біль втрати товаришів, які загинули під час ведення бойових дій. Це перш за все. Стається такий слід в пам'яті, в душі, що постійно згадуєш тих людей, які загинули. Це саме, саме страшне і саме важке, що було на війні, це
Пане Олег, а
губити товаришів і друзів.
товаришів, так? А вам що найчастіше зринає в пам'яті?
Теж втрата загиблих, втрата своїх побратимів. Бої, поїздки, переїзди, воно так постепенно воно забувається, приходиться воно до мирного життя. Але кожен раз, кожен день воно споминається тих людей, з якими служили, воювали і які не повернулися. Це саме страшніше.
От уже, в принципі, такий тривалий час іде війна. Як налаштовані учасники АТО, ті, хто там воює, ті, хто прийшов звідти? Є якесь відчуття світлого попереду? Чи таке
Я скажу, що світло попереду воно завжди є. Коли ми ще там були в третій хвилі мобілізації, ми вірили в перемогу, ми вірили в те, що ми приїдемо і тут в країні вже все на мирній території.
вірите в перемогу?
Все зміниться на краще, що ми приїдемо вже в зовсім іншу державу. Ми відслужили, приїхали, от куди виїжджали, туди ми і вернулися. А по поводу того, що хлопці там воюють, вони захищають свою батьківщину. І вони не дивляться на те, що тут відбувається в Києві, там, в Житомирі чи ще десь.
Є держава, а є батьківщина, так як кажуть?
Вони боронять кордони нашої держави. Все.
Попереду новорічні свята. З якими б словами ви хотіли звернутися до своїх співвітчизників, до колишніх бойових побратимів?
Перш за все, побажати всім мирного неба, щоб швидше закінчилася війна, всім крепкого здоров'я, всіх вітаємо, всю Житомирщину, всіх своїх побратимів з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Також хочу приєднатися до слів Володимира. Ще хочу додати тільки того, щоб дай Бог всім здоров'я. Здоров'я тим, хто воює, здоров'я тим, хто робить, здоров'я тим, хто допомагає, тим, хто чекає.
Тим, хто чекає, так?
І всім саме головне здоров'я.
Я хочу <clears throat> привітати з новорічними різдвяними святами і побажати і передати хлопцям на передову, що ми про них пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, тому що фонд у нас називається «Пам'ять героям, допомога живим». Ми пам'ятаємо про їх, ми пам'ятаємо про кожну сім'ю, будемо пам'ятати. І миру нам, всім нам великого миру.
Пане Леоніде.
Хочу побажати тим людям, які не побачили жахи війни і шанували наших хлопців, наших захисників і допомагали їм чим могли, зі святами. І коли ми будемо чаркувати, ми маємо постійно пам'ятати їх, бо завдяки їм ми будемо чаркувати, відмічати, вітати один одного завдяки їхнім ратним подвигам. Не забуваємо ні загиблих, не забуваємо ні живих. З наступаючим! Всього найкращого.
Дякую вам за цю розмову. Також вітаю вас з святом. Всього вам самого доброго, здоров'я, щастя, миру.
Навзаєм.
А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві були фотограф, автор проекту «Погляд АТО» Леонід Шрайбікус, Володимир Шуляр, директор благодійного фонду «Пам'ять героям. Допомога живим» та засновники фонду «Ветерани АТО», кавалер ордену «За мужність третього ступеню» старший сержант Олег Нагорний та підполковник запасу, кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеня Володимир Красота.